Сьогодні моя розповідь буде про те, як в селі Довгалівка, що на Ізюмщині, двадцять три роки тому напередодні свята Перемоги вшановували пам'ять полеглим у Великої Вітчизняної війні. На цьому святі були присутні ветерани двадцятої гвардійської дивізії, які звільняли це село і частину України.
Меч важкий війни висів над світом, не дрімали ні фронти, ані тили, йшли у бій старі, дорослі, діти, щоб сьогодні ми щасливими були.
Незламність та була сильніше зброї. Хто духом сильний, хай не пада на коліна. Ми не забудемо ніколи вас, герої, і пам'ятатиме вас ненька Україна.
Та скільки б весен не відділяло нас від сорок п'ятого, пам'ять зберігає величезні трагічні події війни, а серця – вдячність тим, хто віддав життя, кращі молоді роки за свободу своєї країни, за всіх нас. І сьогодні ми з великою радістю зустрічаємо і вшануємо, вшановуємо ветеранів двадцятої гвардійської, Криворізької, Червонопрапорної ордена Суворова стрілецької дивізії, які завітали до нас відсвяткувати п'ятдесятип'ятиріччя перемоги, побувати на місцях колишніх бойових дій, вшанувати пам'ять своїх полеглих товаришів біля братських могил та пам'ятників. Адже це вони відстоювали позиції на Залиманському плацдармі. Це їхнім потом і кров'ю покраплена наша савинська земля. І дозвольте мені від усіх нас низько вклонитися їм за їх ратний подвиг.
Тривалою і важкою була Велика Вітчизняна війна, в якій понад п'ятдесят мільйонів загиблих. Тільки на території України було знищено понад три мільйони мирних жителів, виявлено майже триста місць масових страт населення. До Німеччини вивезено більше двох мільйонів чоловік. Ареною кровопролитних боїв стала і наша Балаклійщина. чотириста двадцять п'ять днів і ночей Балаклія знаходилась під німецьким чоботом. шістсот двадцять п'ять діб тривала окупація району. Підступна і жорстока сила руйнувала все на своєму шляху. Звірячих діянь фашистів нелюдів не перелічити за час окупації з тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року по тринадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Дорогие товарищи, Дорогие братья и сестры, от имени ветеранов войны, те, которые стоят перед вами, те, которые не могли приехать по состоянию здоровья, мы передаем вам наш пламенный ветеранский гвардейский привет и желаем вам хорошего здоровья, долгих лет жизни и всего самого-самого наилучшего.
Воїнів наших односельчан, які не повернулися живими з полю боя. День двадцять другого червня війшов не тільки в історію, но й у кожну домівку як день плачу і страху. Саме в цей день почалася війна. Вона відібрала життя не тільки у дорослих, но й дітей. Сьогодні ми відзначаємо п'ятдесят п'яту річницю перемоги, яку здобули для нас наші співвітчизники. Серед них і були наші односельчани, багато з них, но повернулися, не повернулися живими з полю боя, а ті, що залишилися живими, досі болять рани, які щоразу нагадують про ті страхіття, що назавжди закарбувалися в їхній пам'яті. Ми повинні пам'ятати про могили воїнів, скільки би часу не минуло, бо пам'ятники на їхніх могилах свідчать про подвиги і любов, і любов до рідної землі. Дорогі фронтовики, молитвенно прошу благословення Божого на вас. Хай по волі Божої милості множиться мир і любов на всі роки. Бажаю вам небесних земних благ, міцного здоров'я, злагоди і терпіння. Амінь.
Дни и ночи, битву трудную этот день мы приближали, как могли. Этот день победы. Порохом пропах.
Это День Победы, порохом пропах. Этот праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, это День Победы, порохом пропах. Этот праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.